Вітаємо, друзі. Ось бачите, по лісу йдемо. Вирішили сьогодні проїхатися з металошукачем, з розвідкою. От. Переїдемо через ліс, а там виїдемо на лужок. От. І побачимо. Можливо, доберемося до того місця, тому що у нас у цьому році розливалася Десна. От. Тому хто його знає, можливо, там ще буде вода. Ну, як не буде води, значить там був хуторець. Ми там ще навіть ні разу не були. Хоча від нас не, не дуже далеченько він знаходиться. Побачимо. Ось, друзі, бачите в лісі, як гарно конвалія цвіте. І комари, комари і мошки. Отака гарненька, пахощі. Ви не уявляєте. Які гарно в лісі. Так, пташки співають. Ну а ми, друзі, їдемо за пригодами. Ви бачите, які в лісі перепади, яри такі. Такі гори і яри. Хто його знає, звідки вони взялися. Можливо, у давні часи льодовик пішов, а можливо, водою порізало. Так, такі яри. От. Ось, друзі, бачите ще скільки води. От. Там на другому каналі я знімав, показував, скільки було. Ну, це ще стільки залишилось. Ну, це тут, а там далі, можливо, буде і більше. От. Ну, побачимо, поїдемо, побачимо. Так, добираємося, друзі. Там було два рівчаки з водою, ледь перейшли. В коротких чоботах. Мошки чималенько. Ну, побачимо, як там далі. Там ще є рівчаки. Ще буде видно. Поки що нормально, ось така тут стежечка є. Можна навіть їхати на велосипеді, на понижених. Мабуть, рибаки ходять. От. Тому їдемо поки що. Ось бачите, друзі, квітнуть наші придеснянські луки. Чи луги ось такими квітами.
Зараз жовтенькі, потім будуть червоненькі такі. От, прямо такими плямами по всьому лузі. От. От, бачите, видно, що була вода, тут стояла. Ось вода. Зараз будемо, мабуть, так ось, бачите, вода. Переїдемо. О, переїхали. Чудово. Така низинка. Раніше тут майже кругом жили люди. Стояли хуторці, де одна хатина, де дві, а де навіть і п'ять. От. Ну, жили, поки залізниці не було, то їх так не топило тут водою. Залізницю збудували, перекрили потік, вийшло як дамба. І після того почало топити. Ну а ще колективізація допомогла теж дуже. Добре, їдемо. Ну що, подивились ми по карті. Значить, нам потрібно ось сюди йти. От, тут ось вода, от, колись річечка була. І там теж колись річка була, а тут був хуторець. От. Зараз, якщо по карті дивитись, то ми йдемо по вулиці. Ну, ну, поки що до ближньої хати ще метрів сто. Отак. Так що йдемо поки що. Так, ну, знайшли ми це місце, де колись жили люди. Ось бачите, який пагорб видно. Вон теж квітки там ростуть. Таке місце. Ще старіші люди пам'ятають цей хутор. От. Зараз полазимо, побачимо. Тут все, бачите, поросло такою травою. Дебелою. Ну нічого. Походимо, подивимось. Можливо, ще цікаве вицепимо. Це, друзі, дивіться далі. Так, ну поки що знахідок немає. Але ось дивіться, бачите, отака, отакі квіти. От. Там он теж. Видно, що колись жили люди тут.
Залишились тільки пагорби і квіти. Ну і такі зарослі трави та бур'яну. Так, ну що ми знайшли? Ось показуємо поки що. Нічого цікавого. Таке ось човен був. Такий мушка не дає нам стояти на місці. От і там ще є. Зараз покажу таке щось. Можливо, в печі було колись. І ще там одна, одна залізячка є. Отака. От. А так, цікавого такого, що монет чи що таке. Нічого не знайшли, правда, там пару пробок бухарських, так сказати, бухариків. І все. Ну, підемо ще жовті квіти, підемо ще там пройдемося. А тоді, можливо, так попід водою і підемо туди. Там десь велосипеди стоять у нас. От. Так, приїхали, розвідали. Потрібно їхати весною. Тому що трава вже, бачите, густа така. Зілля таке поросло. Ходити неможливо. Такі справи. Бачите, скільки води. Гарно. Чапель, правда, щось не видно білих. Зазвичай вони полюбляють такі місця. Мабуть, там, де мільч. Ходять зараз рибу їдять. От. Так, ну все, повертаємось ми потихеньку. Пройдемося тут попід водою, так, і туди заберемо свій транспорт. От. Головне, що знайшли. Хуторець цей. Звичайно ж, копаний перекопаний, але ми ще тут раніше не були, тому цікаво. Треба приїздити весною. Правда, весною, можливо, сюди не доберешся, бо буде вода. Значить, будемо приїжджати восени. Такі, друзі, справи. Ну, а зараз ще пройдемося. Побачимо. Там ще пару залізяк знайшли. От таких теж зараз покажу. От. Мабуть, казан був якийсь такий, бачите. От.
Цікавий. Залізо є. От, якщо їхати по залізу, то можна приїхати залізо накопати. От, а. От монети. Монети, я думаю, є, але десь лежать. Зараз трава висока, тому не вцепиш. Можливо, де, де не де. Ну це ще залежить від везіння. От. Думаю, що мошки буде більше сьогодні, але якось іще нормально, не дуже багато. Так, йдемо далі. Сьогодні, друзі, тихо, не вітряно. Там видно, що можливо нереститься якась маленька рибка. Бачите, можливо, карасики. Такі хвильки пішли. Гарно. Гарно на природі. Вон там хлюпнулось. Вон десь соловей щебить удалині. Раніше тут кипіло життя. А тепер тільки пташки співають. І ми ще ходимо інколи. Пошуківці, я маю на увазі. Шукаємо скарби. Ось зараз ми йдемо по дорозі. Зараз її не видно. А колись це була дорога. Видно так, що такі залишились пагорби з двох сторін. І туди йшла. Так, прийшли ми вже до своїх велосипедів ось. Трішки заліза назбирали ось такого. Зараз покажу. Там шмурдячок. Ось таке. Шмурдяк. Ну, потрібно приїжджати сюди, коли буде менша трава. Тобто або восени, або весною, або навіть взимку. Якщо снігу буде небагато, або зовсім можливо не буде, тоді потрібно приїжджати сюди і шукати. А сьогодні На цей час, на даний момент, сюди їхати не треба, тому що повно мошок. От, вони не дають нам стояти на місці. Тому будемо чекати, поки це нашестя мошок спаде трішки. Ну, це десь чекати ще до, до середини червня, мабуть, або до кінця червня. От, тому такі справи, друзі. От. Ну що, до нових зустрічей, до побачення.